На горі Оливній всі учні зійшлися, востаннє побачить Христа. Здійнявши він руки, за них помолився, звершальні почули слова. На землі, на небі дана мені влада, навчайте народи усі. І заповідь Божу завжди пам'ятайте, про вічне царство гласіть.
І до неба піднесіть.
Хай добру новину почують всі грішні, хто слову повірить в той час. Спасений той буде, хто хреститься вірі, і я буду там серед вас.
Страждання, смерть Твого Божественного Сина, всякий
На землі, на небі дана мені влада, навчайте народи усі.
Слава Божу і народу нашому віки віків.
І заповідь Божу завжди пам'ятайте, про вічне царство гласіть.